Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор і це канал Light Travel. Сьогодні звичайний вихідний день, на який не було ніяких планів, і просто спонтанно вирішили з батьками проїхатися на авто. Ну і звичайно, як і всі поїздки, ця не була виключенням, почалася зі смачного сніданку. Зайшли у дуже цікавий заклад, який навіть і не схожий на ресторан, а більше нагадує музей дивних антикварних речей. Отже, роздивляючись всі ці штучки, чекати своє замовлення було не сумно. Нарешті принесли нашу їжу. Ця страва називається кацудон. Це дуже смачно, смачніше, ніж у будь-яких модних ресторанах. І коштує таке лакомство 1000 єн за порцію. Після такого сніданку треба обов'язково пройтись. Ну і щоб спалити побільше калорій, то вирішив не шукати легкої дороги, а піднятися кудись повище.
Важко підійматися.
Це Сентоїнський храм. Його назву напишу в субтитрах, бо боюсь, що не зможу вимовити його назву. Сніга там майже по пояс, тому попасти туди можна тільки в теплий період. Вирушаючи далі в дорогу, захотілося взяти чогось смачненького. Це заклад, в якому продають смачну традиційну японську випічку. Знайти важко. Лише той, хто знає це місце, може сюди попасти. Далі по дорозі побачили представників дикої природи, які мігрують сюди взимку. А це озеро називається Інаваширо. Виникло внаслідок виверження вулканів Bandai і Некома приблизно 40-50 тисяч років тому. Сьогодні можна милуватися озером практично в первозданному виді. Але природа, на жаль, не дозволила цього зробити, а лише показала свій характер. Тож залишається тільки потішитися і погодувати лебедів та качок, які намагаються вкрасти всю їжу собі. Збираючись додому, заїхали в музей скла. Тут його виготовляють та збирають різні скляні вироби зі всього світу. Посилання на нього буде в описі під відео. На вході зустрічає величезний макет Венеції. Я не дуже розбираюся в цих скляних штучках, отже коментувати нічого не буду, тому просто подивіться на цю красу. При бажанні тут також можна купити собі різноманітні вироби.
В Японії дуже багато різних визначних пам'яток та храмів, назви до яких запам'ятати неможливо, але піднятися і подивитися дуже цікаво. А ці таблички попереджають про те, що тут можуть бути ведмеді. Ну і під кінець, щоб трішки зігрітися, відвідали такий онсен. Це гаряче джерело, яке витікає із землі. Такий от видався день. Дуже вдячний вам за перегляд. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і всі ті штучки, щоб не пропускати нових відео. Також залишаю посилання на свій телеграм-канал та Instagram. Там досить багато різної цікавої інформації.